Навчаючись онлайн, моє студентське життя перетворилося на день сурка. Кожен день навчання зранку до вечора, постійна втома та жодного задоволення від обраної спеціальності. Привіт! Ти вже бачила, що ми виходимо на офлайн? Угу, тоді до завтра. Перетнувши поріг університету, день набуває нових яскравих фарб. Одразу з'являється мотивація дізнаватись нове та навчатись. Через спілкування з друзями, взаємодію з викладачами ти отримуєш великий досвід, що знадобиться в подальшому житті. Університет Грінченка – сучасний В Н З. Він має свою цікаву освітню програму, а також новітнє обладнання, завдяки чому надає студентам багато професійних можливостей. Я творча людина і давно мріяла поступити на графічний дизайн, щоб мати можливість розвиватися саме в цьому напрямку. Тому мене не може не радувати, коли щось дуже добре виходить. Я завжди ставлю собі нові цілі і досягаю їх. Але потрібно не забувати, що студентське життя – це не тільки про навчання. Нові знайомства, друзі, переїзди, враження, смішні життєві історії – все це і є справжнє студентське життя. Воно сповнено позитивних емоцій, швидкоплинних днів, безсонних ночей, посмішок друзів. Лише в студентські роки людина починає проживати вже цілком доросле життя, але ще не увійшовши в колію безпросвітних буднів. Студентське життя – це час відкритих перспектив, можливість жити мріями про прекрасне майбутнє, віра у виконання усіх бажань і надія на відкритість усіх дверей. Студентська пора – це те, що не затирається в пам'яті, загубившись серед безлічі життєвих подій, те, що протягом часу зберігає всі яскраві фарби.